Тобто винен Обама, винен, винен Байден. Про, про себе він там теж вскользь трошечки визнає провину, що так вскользь пару разів він сказав в інтерв'ю, що я росіянам нічого хорошого не дав за свого першого президентства, тому що тільки українцям джавеліни продавав. Але з іншого боку, він теж не соромиться цим, з іншого боку, хизуватися, що от я молодець, тому що на відміну від Барака Обами, я українцям хоча б якусь зброю продав, а він вам нічого не дав, крім революції. Тобто теж такі подвійні стандарти у Трампа, також у Трампа подвійні стандарти в контексті зброї, тому що з одного боку він хизується тим, що він не роздає безкоштовно зброю українцям, як це робив Джозеф Байден в контексті підтримки української сторони у цій війні, але він не забороняє європейцям передавати зброю українцям у будь-якій кількості. Головне, щоб європейці купляли цю зброю на свої гроші у американців, тому що це поповнює американську скарбничку, американський бізнес. А те, що таким чином Трамп на далеку перспективу забезпечує пожвавлення війни та ескалацію нових бойових конфліктів, як між росіянами та українцями, так і по Європі загалом. Тобто ця далека перспектива його не хвилює. Головне, що він зараз більш-менш там якось лицемірно заробляє репутацію миротворця, якби такий весь за мир в усьому мирі, як він це бачить і відчуває. А, а зброю він продає і проблем в цьому не бачить, бачить в цьому тільки одні плюси, тому що це бізнес, це поповнює а, американський бюджет. Тобто все, що його цікавить, це бізнес, гроші, вигода, короткочасний мир на короткочасну перспективу, а те, що величезні продажі нової партії зброї закладають як міну, яка спрацює через довготривалий час, це його не хвилює.